Як перестати акати і бекати, коли ви говорите іноземною? Дуже важливе просте питання, і зараз ми з вами повністю з ним розберемося. Перше, треба зрозуміти, що є причини. І якщо ми з цими причинами не розберемося, ви будете тільки на себе тиснути, а потім будете незадоволені, і доведеться на себе ще більше тиснути, і оцей внутрішній контроль призведе до того, що ви ще більше втратите віру в себе і так далі. Щоби не починати цей порочне коло, треба зробити наступне. Відчути, що те, що ви кажете, є важливим. Глибоко це відчути і в це повірити. Тоді, коли кожне ваше слово, воно як бриліант, як каблучка з бриліантом в магазині, воно там не засипано купа всяких так, каблучок, а воно прям одне в вітрині по центру займає от навколо нього багато простору. Коли щось дуже цінне, навколо нього можна залишити багато простору, і воно звучить нормально. От зараз я час від часу роблю паузи, і нічого страшного не відбувається. Тобто, якщо вам складно придумати, як сказати далі і так далі, ви можете навпаки спеціально робити такі довгі паузи і давати собі час подумати. Тоді ви не будете заповнювати оці паузи вашими а, вашими е і так далі. Потім, друга причина. Треба пам'ятати, що коли ви кажете а, б і так далі, оці от звуки такі м, це часто є спробою, вашою спробою себе заспокоїти. Подібні, коли ми так продукуємо такі звуки, ми намагаємося увімкнути в собі цю штуку під назвою парасимпатична нервова система. От коли нам наша мама ще в дитинстві співала ну і так далі. Да? Оці от протяжні звуки, то вона все активує розслаблення. Треба відчути тривогу, треба цю тривогу прийняти, сказати собі, так, я тривожуся. Потім треба знайти інший спосіб подолати цю тривогу. Тобто, по-перше, побачити, ця тривога є збудженням, яка дає мені можливість енергії, яка дає мені можливість зосередитися і з увагою поставитися до моєї задачі. Потім оці ваші внутрішні почуття треба просто зосередити якби на диханні. Так, я хвилююся, і зосередившись на цьому хвилюванні, треба Себе розслабляти іншими способами, не аканням і не беканням. Потім, кожен раз, коли ви ловите себе на аканні і беканні, ви можете собі казати: о, тут мені треба було просто зробити паузу. Спочатку ви відчуєте, що без А і Б вам якось складно зосередитися, але згодом, от ви можете так, в чому моя думка? Головна це, в чому моя думка? І ви такі пробуйте сказати. Не одразу прийде правильна думка, чи вчасно вона не одразу прийде, чи іноді взагалі не прийде, але згодом буде дедалі надійніше, швидше і правильніше приходити. Тобто, давати собі час, визнавати і приймати так, я хвилююся, вважати свої слова дуже цінними і заспокоювати себе іншими способами. До прикладу, можете увійти в глибоке-глибоке розслаблення, де вам максимально комфортно, і цей стан прив'язати до якогось руху. Наприклад, дотику вашого великого пальця і от безім'яного так от раз, доторкнулися. І потім, коли вам треба зосередитися і говорити, і вам оці ваші А, Б допомагають розслабитися, ви можете замість них раз, в чому моя думка? Замість дихання, наприклад, як я показував, отакий рух. Ну, якщо ви на нього зробите якір. Але якір можна зробити будь-на що. Наприклад, на легку посмішку. Ви приємно розслабилися, і така дуже легесенька посмішка на вашому обличчі. Кожен раз, коли вам треба щось сказати, вмикаєте цю посмішку, і вона вам дозволить замість хвилювання, бо ми цим от ми заповнюємо ці паузи, щоби дати собі час зосередитися на в чому моя думка. І це конструктивна поведінка, до речі, оце акання і бекання, це воно нам допомагає знайти думку. Так от, ви маєте замінити спосіб пошуку з акання і бекання на, скажімо, щось, що ви заякорили, на посмішку, на такий рух або на дихання. Ось так. Якщо у вас є будь-які запитання або ваші ідеї, пишіть в коментарях. Дякую.